Всі кошти, які ми сьогодні отримуємо від наших іноземних партнерів, вони всі спрямовуються на так звані цивільні видатки. Тому що від початку повномасштабного вторгнення Україна всі доходи державного бюджету, тобто все, що сьогодні заробляє Україна, витрачає на наші військові видатки, військові потреби забезпечення наших збройних сил і інших силових структур. Всі ж кошти, які ми отримуємо від Європейського Союзу, Міжнародного валютного фонду, наших країн-партнерів, ми спрямовуємо на задоволення цивільних видатків. Дефіцит нашого державного бюджету, нагадаю, в цьому році сягає 38 мільярдів доларів. І, відповідно, програма Ukraine Facility, зокрема, цією програмою на 25 рік передбачено 12,5 мільярдів євро. І от 3,5 мільярди – перший транш, який в рамках цього надійшов в Україну. Ми будемо забезпечувати безпосередньо в першу чергу захищені видатки, такі як всі види соціальних виплат, пенсії, заробітні плати, далі освіта, медицина, всі потреби, які необхідні для наших громадян.